Мої вітання, друзі! Сподіваюсь, що задачки на минулому уроці були для вас зовсім нескладними. Ну а сьогодні ми зануримось у неймовірний світ різноманітних явищ – фізичних та хімічних. Навчимось їх розрізняти і виявляти. Вперед до нових знань! І зараз увага! Цікавий дослід. Погляньте. Друзі, що ви побачили? Ви побачили, як водяна пара, яку я видихаю, сконденсувалась, тобто перетворилась на рідину і опинилась на плівці. Рідка вода і водяна пара мають однаковий склад. Все, що відбулось, лише зміна агрегатного стану. Сама речовина при цьому не змінилась. Аналогічні явища ви можете спостерігати під час танення снігу, кипіння спирту тощо. Не відбувається перетворення речовин і під час притягання залізної скріпки до магніту, проходження електричного струму в металах та інших явищах. Увага! Явища, під час яких одні речовини не перетворюються на інші, називаються фізичними. А тепер давайте пригадаємо інше відоме кухонне явище. Під час приготування тіста для пиріжків до харчової соди додають невелику кількість столового оцту. Погляньте. Ми можемо спостерігати утворення нової газоподібної речовини. Або інший приклад. Підпалимо сірник. Деревина – целюлоза, яка мала жовтуватий колір, перетворюється на чорний вуглець. Ми спостерігали перетворення одних речовин на інші. Явища, під час яких одні речовини перетворюються на інші, називаються хімічними явищами або хімічними реакціями. Речовини, які вступають в хімічну реакцію, називаються реагентами, а ті, що утворюються внаслідок реакції, називаються продуктами. Змоделюємо хімічну реакцію. Маємо дві молекули водню та одну молекулу кисню. Під час хімічної реакції відбувається розпад цих молекул на атоми, з яких утворюються нові речовини. В нашому випадку спостерігатимемо утворення молекул води.
Зверніть увагу, що під час хімічної реакції всі атоми зберігаються. А як же розпізнати менш відомі хімічні реакції? Під час хімічних реакцій можна спостерігати певні ефекти, які часто називають ознаками хімічних реакцій. Що ж це за ефекти? Увага! Це поява, зникнення чи зміна забарвлення, утворення або розчинення осаду, виділення газу, поява, зміна або зникнення запаху, виділення чи поглинання теплоти та поява полум'я. Більшість хімічних реакцій супроводжуються одразу декількома зовнішніми ефектами, хоча потрібно сказати, що є й винятки. Пропоную вам переглянути деякі лабораторні досліди з певними хімічними реакціями.
Отож, ми сьогодні дізнались багато цікавого. В наступному відео поговоримо про хімічні реакції детальніше. До побачення!